Слава Богу, дорога церква, брати і сестри. Всіх нас вітаю зі святом, Днем подяки. Це наше свято. Можеш повернутися до свого ближнього, привітати його з Днем подяки. Скажи, хай тебе Бог благословить, щоб твоє життя було рясно-рясно наповнено Господом. Ми покликані один одного благословляти, брати і сестри, покликані. Тому давайте будемо щедрі на благословіння. І хочу сказати, що насправді нас Господь відвідав. Це було відчутно через молитви, це було відчутно від атмосфери в залі, через прославлення. Це було відчутно, коли просто діти маленькі вийшли на сцену, вони ще нічого не почали говорити, але вже настрій неймовірно високий. Діти вміють створювати дуже-дуже позитивну атмосферу. Я зрозумів, їм навіть не треба і говорити, просто постояти, посміхнутися, ми будемо їм аплодувати і радіти за наших дітей. Хай Господь благословить всі-всі-всі команди, хто прийняв участь в цьому великому святі для Господа і в житті церкви. За все дякуйте, за все дякуйте, дорога церква, бо така є воля Божа. Господь вчить нас і виховує нас, щоб наше життя, воно було життя в подяці для Господа. І, звісно, у дослідників священного тексту, я говорю про нас, люди, які читають систематично Біблію, ми міркуємо над багатьма темами, чи можливо дійсно за все дякувати. А де взяти сили, коли немає сил дякувати, коли молитва дуже скупа на слова, коли небажання або якісь інші причини. І ресурс людський, наш ресурс, він дійсно, він насправді обмежений дуже. І ми іноді не вистачає дійсно сил схилитися і щиро десь сказати: Господи, дякую Тобі за цю ситуацію, в якій я зараз знаходжу, або побачити дію, провидіння Боже в даній ситуації. Як цьому навчитися, даному мистецтву? І насправді подяка Богу – це є велике мистецтво. Це можливо зробити, якщо ми довіряємось Духу Святому. І постійна вдячність, на чому Слово Боже робить акцент, це ознака дії Святого Духа в серці віруючої людини, в серці церкви, кожного з нас. Християни – це ті люди, які мають Духа Божого. І про це Слово Боже свідкує не один раз нам. Коли ми говоримо про поклоніння, хочеться згадати апостола Павла, звертаючись до церкви, до коринтян, він говорить, що ви є храм Святого Духа.
За це хочеться сказати Богу велика дяка, що Дух Святий живе у моєму серці. Дякуємо за це Богу, що ми маємо Духа Божого. Це Його прерогатива, це Його дія, Він так захотів. Бо саме через присутність Духа Божого в нашому серці Господь нам стає ближче. Ми усвідомлюємо слова апостола Павла до Ефесян, коли він каже, Він нас всиновив. І ми ці відчуття переживаємо через Духа Святого, який маємо в своєму серці. Коли ми аналізуємо над словами, що ми є храм Святого Духа, звісно, тут паралель проходить зі Старим Заповітом і функції храму в Старому Заповіті. В Старому Заповіті ми знаємо, що храм – це було місце концентрації Божої присутності. Перед тим, як не було храму, присутність, концентрація Божої було де? В скинії. І коли вони мандрували по пустелі, присутність Божа постійно змінювала локації. І сам Господь казав, коли стовп вогняний починає рухатись, чи облачний, народ єврейський збирався і рухався за цим стовпом. Це було певне виховання постійно знаходитись під дією Духа Божого і вчитися слідувати за Духом Святим, куди веде тебе Господь. Але також в храмі постійно приносили жертви, в храмі співали левити, в храмі постійно лунали молитви подяки Господу. І тепер вся ця модель храму, вона переноситься на життя нас, простих людей. І ми повинні своє життя побудувати так, щоб все наше життя славило Господа. Життя в храмі складалося з аспектів, які я вже сказав. Це жертва, це прославлення, це молитва. Так само і життя християнина, яке наповнено Духом Святим, воно повинно складатися з таких самих аспектів. Повинна бути жертва в нашому житті, повинна бути пісні хвали і повинна лунати молитва в нашому житті. І вся ця старозаповітна концепція, в якій приймали участь сотні левитів, вона тепер переноситься на наше життя церкви. І ми повинні саме архітектуру нашого життя вибудовувати в такому стилі постійної вдячності Господу. Тепер нам стає зрозуміло, чому для ранніх християн біблійна заповідь постійно дякувати Богу була аксіомою духовного життя, доктриною для ранньої християнської церкви. Тепер ми розуміємо, чому апостол Павло займається цим питанням, і в багатьох-багатьох посланнях він акцентує Акцент на чому? На подяки. Вчитись постійно дякувати Йому. Коли ми своє життя відкриваємо для Духа Святого, Дух Святий нас веде до Ісуса Христа. Веде до Ісуса Христа. Не від Ісуса Христа, а до Ісуса Христа. Дух Святий, я вірю, Він нас всіх привів сьогодні в церкву. Оце бажання дає Дух Божий, як сказав цар, і моє серце зраділо, коли мені сказали, пішли в дім Божий. Я вірю, що ви сьогодні також переживаєте радість в своєму серці від того, що ви прийшли в дім Божий. Це сила Духа Божого. І коли ми Духу Святому даємо всі можливості жити в нашому серці, входити в всі кімнати нашого життя, Він очищає, Він працює і Він вчить нас дякувати. Як я сказав на початку, наша подяка, вона людська, вона є дуже обмеженою. Ну коли нас наповнює Дух Святий, ми починаємо помічати ті речі, які ми раніше не помічали. Робити акценти правильні, які раніше ми, можливо, робили неправильно. Багато років назад, майже 20 років назад, наш єпископ колись дав мені правильну пораду. Він сказав, коли робиш добро, і тобі не подякували, все одно роби добро. Як зробити цей правильний акцент на практиці? Коли робиш добро, хочеться, щоб була завжди правильна мотивація, без якоїсь користі. Дух Святий вчить нас цим речам. Він нас вчить не тільки дякувати, не тільки веде нас до Христа, але вчить нас робити правильні акценти в подяки, помічати багатьох речей, які ми раніше не помічали. Христос говорить такі слова до своїх учнів, каже, полюби Господа Бога всім своїми силами, всім своїм розумом, всією своєю душою. І Дух Святий направляє нашу волю, спонукає нас, щоб ми її направили до Господа, направили її до Ісуса Христа. Але і також Він задіює наш розум. Христос каже, я є істина, я є правда. І для того, щоб нам пізнати Господа, нам ні в якому разі не потрібно відкидувати розум. Розум дан нам Господом для того, щоб ми його пізнавали, пізнавали його істину. А коли ти розумієш, що Господь зацікавлений, щоб ти задіяв своє раціо, інтелект для пізнання Його, тоді Він починає розширяти твій інтелект. Він розширяє твої кордони, щоб ти глибоко пізнав, щоб ти усвідомив, що Ісус є істина. Це є, друзі, все важливо. Бо це впливає не просто на наше християнське життя, це впливає на якість нашого життя. І коли ми шукаємо Ісуса Христа, нашого Господа, Спасителя, у цей постійний пошук Ісуса, Він народжує відкриття в нашому серці. Коли ми читаємо псалми, в псалмах представлена дуже цікава форма відкриття, як Господь говорить до людини. Коли ми дивимося пророчі книги або в книги Буття, в інших книгах, ми бачимо, Господь звертається через пророків або звертається напряму до патріархів в снах і видіннях. Но в псалмах представлена інша форма відкриття. Саме в цій книзі вона представлена таким чином, зверніть увагу на те, ми не бачимо, що в псалмах говорить Господь. Ми бачимо в псалмах, як люди, отримавши відкриття від Бога, виливають його в подяки Господу. Як людина, отримавши внутрішнє відкриття від Бога, відкриває своє розуміння в псалмах, як вона розуміє Бога. І ця дія відбувається тоді, коли ми з вами досліджуємо Писання, коли ми довіряємось Духу Святому. Бог дає нам внутрішнє відкриття. І це відкриття, ми цим відкриттям не просто ділимося, воно практично впливає на наше життя, на нашу поведінку, на наше мислення. Одним словом, воно преображує нас. І тому постійне життя в Ісусі Христі, постійна подяка Йому, це було таким же самим синонімом праведного життя. Чому? Бо людина, яка вдячна людина, вона постійно перебуває що? В сфері впливу Божої благодаті. А людина, яка невдячна, вона віддаляється від Бога. Тобто невдячність віддаляє нас від Бога, а подяка Йому, вона наближає до Нього і відкриває Господа таким чином, якого ми раніше не розуміли. Але саме через подяку Він нам відкривається як великий, як люблячий Господь. І це все дія Божої благодаті. Чому так глибоко присутня подяка в ранньому християнству? Автором, звісно, цього є сам Господь. Щомісяця, коли ми з вами приймаємо участь в хліболаманні, мені неймовірно подобається оце грецьке слово «Євхаристія». Подяка. Тобто подяка є серцевиною самого християнства. Тому християнин, який не дякує Господу, це духовно нежива людина. Наше життя повинно бути наповнено подякою. Ісус Христос на вечері Господній взяв хліб і написано подяку. Подяку приніс. А за що Він приніс подяку? Він приніс подяку за свою жертву.
Сьогодні було чудове прославлення, ми дуже дякуємо команді. Це є жертва. Люди приділяли дуже багато часу для того, щоб зробити сьогоднішнє свято. Це є жертва. Тому, коли ми слідуємо за Господом, коли ми довіряємось Духу Святому, ми повинні осягнути і зрозуміти, Дух Святий завжди буде вести нас до жертви. Ми маємо щось зробити для Господа. Ми маємо це культивувати в своєму житті. І ми це робимо з вами через різні служіння, в яких ви в багатьох залишились і служите. Хай Господь вас в цьому благословить. Ісус Христос, коли йшов на Голгофу, Він бачив церкву свою. Тому ми сьогодні дякували за всі ці плоди, але повірте, ви краще плід, ніж ці, які на сцені. Ви краще, бо Христос за нас помер. Тому ви є цінні, неймовірно цінні в очах Божих. Тому слава Ісусу Христу за Його церкву. Тому саме оця ідея подяки, яка закладена в Євхаристії, це і було послання надії, чим жила рання церква. Це те, що наповнило перших християн. І вони несли надію в той римський античний світ, який був без надії. Сьогодні також світ модерний, він також без надії. І як треба цьому світу надія? Хто може її принести світу, який гибне без Бога? Тільки церква. Тільки ті люди, які дякують йому. Бо людина, яка дякує, вона наповнена надією. Наповнена надією. Тому вона несе подяку Господу і в цьому світі відрізняється, який не знає Бога. Господь дуже сильно зацікавлений, щоб ми завжди були вкупі. Бо коли люди проводять час вкупі, моляться, це руйнує ворожі плани. І коли церква вкупі, ми переживаємо Божу присутність. Ми сьогодні її пережили, я вірю, ми її переживаємо на домашніх групах, в інших служіннях. Коли ти приходиш на служіння, і там багато людей, які посвячені служити, які розуміють, що служіння – це є жертовність. А нагадую вам, що один із елементів служіння в храмі – це жертовність. Тому жертовність є невід'ємною частиною нашого служіння. Ти приходиш до цих людей, і всі вони розуміють, що вони своїм служінням приносять жертву для Господа. Така атмосфера людей надихає.
Брати і сестри, шукайте служіння, будьте в служінні. Ви отримаєте величезні від Господа благословіння для свого духовного життя. І тоді наше життя, воно буде більше сповнено подякою. Що є величезною силою для нашої подяки? Пророк Авакум говорить, якщо виноград не дасть плоду і не буде отари, я все одно буду славити Господа. На що він покладав свою надію? І основою нашої подяки є не матеріальне, а є духовне. Матеріальне сьогодні хліб може бути, а завтра його може не бути. Так що ми перестанемо славити Господа? Коли читаєш історію християнства, коли їх виганяли в Колізей і знищували християн в Колізеї, багато свідків писали про те, що вони стояли і славили Бога під час смертної своєї кари. Людськими силами цього неможливо було зробити, але вони це зробили, вони зберегли свою віру до кінця, бо в них був Дух Святий. І Дух Святий дає дійсно неймовірну силу і свободу людини славити Господа в тяжких обставинах. І коли в тебе немає сили прославляти Його, а ми люди є дуже слабкі, нам треба Дух Святий. Тому основа нашої подяки є не матеріальна, бо матеріальна сьогодні є, а завтра нема, а саме ті духовні обітниці, які ми з вами отримали через спасіння, через жертву Ісуса Христа. І ті духовні обітниці, які ми ще в майбутньому з вами отримаємо як церква, це і є джерелом натхнення нашого, що підштовхує нас до подяки Господу. І ми хочемо дякувати Йому за те, що Він нам зробив. І саме рання церква, і апостол Павло в своїх посланнях на цьому і фокусує увагу, що ми дякуємо Господу за Його обітниці. Тому ми повинні зробити, звісно, все своє життя практичною Євхаристією. Воно має відображатися в нашому житті. Оце стиль подяки. Унікальну думку сказав Августин: нехай людина завжди буде вдячною. Він говорить про християн. І ніколи не буде невдячною. Там контекст набагато ширший. Він говорить про те, в чому відмінність була християн, при тому, що ці люди постійно дякували. В античному світі також присутні були елементи подяки, як і в єврейському народі, в храмі, в святах. Вони дякували своїм богам.
Але вони дякували мертвим богам, яких не існувало. А ми з вами дякуємо живому Богу, який є. І коли поганці наверталися в християнство, вони переживали живого Бога. І те, що їм давав Христос, вони ніколи не отримували це від античних богів, від того сучасного світу. Ми іноді думаємо, що нам цей світ може щось дати, якісь духовні скарби. Скарби дає тільки Ісус Христос. Тільки Бог дає скарби. Тому Павло і висвідчив в післанні, що Ісус Христос є найбільшим скарбом. Нам треба просто направити весь свій потенціал, довіритись Духу Святому, щоб Він нас направляв до самого більшого скарбу, ім'я Йому Ісус Христос. За все дякуйте, така бо воля Божа щодо вас у Христі Ісусі. Постійна вдячність в будь-яких обставинах є Божим велінням для віруючої людини. Ми повинні зрозуміти, що апостол Павло вчить нас в подяці довіритись Господу, Його провидінню. Ми з вами знаємо, що кожен віруючий брат, сестра знаходиться під впливом Божого провидіння. І коли ми прийняли рішення, а все наше життя – це слідування за Богом, іти за Ним, буде дуже-дуже багато різних цікавих ситуацій в нашому житті, в нашому служінні. Ми повинні вчитись довіряти Йому. І коли ти довіряєш Йому і проходиш певне випробування, твоя подяка збільшується, вона росте, вона стає просто феноменальною. Недаром в Діях святих апостолів в 16 розділі, 25 вірші написано, коли Павло був в в'язниці, він і Сила, і вони сидять і славлять Господа. І автор дій Лука акцентує увагу не тільки на тому, що вони прославляють Господа в дуже таких скрутних обставинах, але він акцентує також увагу на тому, що всі в'язні сиділи і слухали їх. А що вони слухали? Як прославляють Господа? Коли ми прославляємо Господа в темні часи, ми несемо надію людям, які втратили її, які не розуміють, що робити і як жити в момент турбулентності, в момент великих викликів. Слав Господа, довірся Йому. Ти як корабель попадає в шторм і під час шторму просто опускають всі ці паруса, як Павло каже, ми віддалися цьому шторму. Отак треба іноді, знаєте, в ситуації, в тяжких викликах віддатися Господу, довіритись Йому і побачити, Він проведе. І ми знаємо, чим закінчилась ця історія. Ще більше мене надихає те, що апостол Павло вчить про вдячність, коли говорить в церкві, яка знаходиться в Єфесі, коли звертається до Филим'ян, Филип'ян, він говорить їх про те, як треба вміти дякувати Господу. І тут Павло в цих контекстах він запалює просто, знаєте, дух людини. Чому запалює? Бо він сам знаходиться в в'язниці. В в'язниці, він не на волі. Ці послання вважаються тюремними, бо Павло писав їх з в'язниці. Він пише церкві. І почитайте красу цих послань. Як він надихає церкву, яка є на свободі. А він знаходиться в в'язниці. Но він для них знаходить, знаєте, слова і можливість надихнути їх. От є іноді штучні речі, коли люди намагаються на якусь емоцію присадити. Нам треба шукати Духа Святого і відчувати Його дію в нашому житті. Я колись пам'ятаю одну історію зі свого життя, вона була прямо тут, за цією кафедрою. Пам'ятаю, пішов до лікаря, і він мені трішки шию пошкодив. І у мене були певні проблеми, коли я міг стояти і просто замикало шию, і я міг застити 15-20 секунд от в одному положенні і не міг рухатися. І раз я вийшов недільна проповідь, я вийшов за кафедру, проповідую на цьому місці, і у мене замикає шию. І починає крутитись голова. Таке відчуття, що зараз впаду. І сам собі кажу, якщо зараз впаду, добре, що я в П'ятидесятницькій церкві, подумають, що Дух Святий зійшов. Але це штучні речі, розумієте, це штучне, тому треба розуміти, де є штучне, а де є реально дія Духа Святого. Тому шукаємо себе, направляємо себе і кажемо: Дух Святий, вчи мене дякувати. Також Слово Боже, воно вчить, тому що Дух Святий веде нашу подяку до мистецтва. Те, що я говорив на початку, і про це акцентує Мартин Лютер. Ну як ми, люди, можемо славити Бога без Духа Святого? Наше прославлення дуже слабке. Ну коли Дух Святий в твоєму серці, тоді твоя подяка, вона піднімається на дуже-дуже високий рівень, на рівень високого мистецтва. І для цього якраз і треба давати, що дію Духу Святому в нашому серці, щоб Він преображував нас, давав слова, яких, можливо, раніше у нас не було, в момент подяки. Розуміти в тяжких обставинах, як славити Господа, коли дивишся як людина і говориш про те, а як же його прославляти, коли бачиш навколо величезне зло. І Дух Святий навіть в таких обставинах, як це робив і Павло, Сила, як це робив і робили інші апостоли, він приносить неймовірний стан нашому серцю, глибокий духовний стан. І людина входить в присутність Божу. І в цій присутності Божій дякує Богу незалежно на обставини, в яких вона знаходиться.
Невіруючим людям цього не зрозуміти. Це може зрозуміти людина, яка має Духа Святого. Також Слово Боже нас застерігає від нарікання. Давайте будемо дуже обережні з наріканнями. Бо нарікання – це не від Бога. І Слово Боже говорить нам про це дуже-дуже багато. Хочу вам нагадати і собі, в першу чергу, як єврейський народ ходив по пустелі і в землю не ввійшов, ханаанську. А яка була причина? Нарікання. І дуже-дуже багато історій цьому приділялось, як вони нарікали. То Мойсеєм були незадоволені, то іще кимось були незадоволені, то м'ясо хотіли. Їх попереду такі обітниці чекають, а вони хочуть м'яса і хліба зараз. Тому це паралелі для нас, щоб основою нашої подяки було саме не це, хоча й ми про це повинні дякувати, а те, що нас чекає в майбутньому, дорога церква. Найкраще нас чекає в майбутньому. Про це говорить, звісно, і апостол Павло, коли звертається в посланні до римлян, він говорить дуже важливі слова про те, як застереження за те, що не подякували Богу, не прославили Бога, да, за те, що Бога не мали в своєму розумі, то придав їх Бог превратному уму. Брати і сестри, пильнуємо над нашим розумом. А для цього треба мати страх Господній. Страх Господній нас тримає в певному тонусі і не дає нам, слава Господу, не дає нам переступати червоні лінії в своєму житті. А це все приносить Дух Святий в наше життя. І останнє, що я хочу сказати, що подяка, Дух подяки повинен пронизувати все життя церкви. В піснях, проповідях, молитвах. Так само цей дух подяки повинен пронизувати нас, наше особисте життя. Я маю приділяти свій час вдома співати. Ви не задавали собі питання, ви вдома співаєте християнські пісні? Співаєте? О, молодці. Чи тільки в неділю співаємо? Співаємо, включаю. Друзі, я теж співаю. І хто мене знає, я співаю. Я і в офісі церковному можу співати, коли нікого немає. Ну, люблю я співати. Тому хай подяка наповнює наше життя. Співаємо славу Господу. Господа, пам'ятаємо, що ми є храм. І цей храм наповнений жертвами, наповнений молитвою подяки і наповнений прославленням Господа.